Повелителя землі обітованої.
Що?
Дозвольте створити тут нову країну. Країну, яка стане раєм. Благаю.
Країну? Не треба.
Присягаюся на вірність повелителю цих земель.
Це стало початком створення моєї нації.
Існує три основні стовпи для країни: місце, люди і сила. Ми прийшли сюди, шукаючи захисту після нападу людьми на наше поселення.
Починаємо виробництво поза країною. Ви станете захищати наші землі.
Жодна людина не знаходила руїни протягом кількох сотень років. Збільшивши магічну силу, ви знищите печать.
Це моя країна. Раз вони таке коять, то їх треба ліквідувати силою.
Якщо ти вб'єш їх усіх, це ж добре.
Бажання віддячити правителю за все, що він робить, наповнює мене силою.
Звичайно, ми йдемо! Це так інтригує!
Я всюди піду за тобою. Знаєш, Ліаме, ти чудовисько.
Люті звірі? Зрештою, у тебе є меч.
Гадаю, варто повернутися до решти.